Привіт всім! Чи любите ви подорожувати в горах? Знаєте, мені здається, що багато хто не розуміє, наскільки важлива безпека в горах. Тож переконаймося разом, що ваш наступний похід буде не тільки захопливим, але й безпечним. Перш ніж вирушати, ретельно сплануйте свій маршрут. Вивчіть карту, дізнайтеся про складність стежки та обов'язково повідомте комусь про свій план подорожі. Перевірте прогноз погоди. В горах вона може змінитися миттєво. Не забудьте про необхідне спорядження: зручне взуття, теплий одяг, водонепроникну куртку та надійний рюкзак. Візьміть з собою воду, поживні снеки, аптечку, ліхтарик, сонцезахисний крем, засіб від комах, компас та карту. Завжди дотримуйтесь маркованих стежок, щоб не заблукати. Будьте уважні, не підходьте близько до краю обривів і не купайтеся в крижаних гірських озерах. Поважайте природу, не смітіть, не турбуйте диких тварин і ніколи не розводьте багаття в недозволених місцях. У разі надзвичайної ситуації зберігайте спокій та оцініть ситуацію. Зателефонуйте до рятувальної служби та повідомте своє місце перебування, а також допоможіть іншим, якщо можете. Пам'ятайте, гори такі ж небезпечні, як і прекрасні. Дотримуйтесь цих порад і насолоджуйтесь безпечною та захопливою пригодою. Зрозуміло? Щасливої дороги!